Так, прошу.
Я уважно прочитала того листа, на що я звернула увагу, що це є тимчасова конструкція. Вони на тому акцентують.
Нічого немає такого тимчасового, як вічне.
І, власне, було би цікаво, тимчасова наскільки? Тобто, коли буде завершена місія? Там немає основної його відповіді на основне запитання. Тимчасова, доки вона тимчасова? Чи коли будуть завершені проекти, чи вони планують ще якісь проекти робити? Тому мені здається, що та відповідь, вона є просто неповна, нам не дали відповідь на питання, доки оця тимчасовість буде тривати. Тому я не знаю, було б було б
Зазначені конструкції є частиною чи тимчасового культурного простору модуль тимчасовості.
тобто там основне ключове тимчасове, не чіпайте нас, але наскільки?
Тут аж тавтологія, тимчасовість. І який функціонує на площі Гасина з вересня 2023 року. Мені здається, що вони і раніше там поставлені за ковідного року, щось, і не з вересня точно. Але це вже 2 роки. Але, власне, три проєкти, хто відповідає за ті проєкти, відповідає місто і відповідає, якраз є, можна сказати так, наступне питання, відповідь лист Олени Василько про ці. Угу. Пані Ганно, прошу вас коментар, що ви можете.
В даному випадку там офіс, так, бо нас так, ну, колишнє управління, так.
Управління. Угу.
А враховуючи, що вони не надали цієї відповіді, тому я, напевно, буду пропонувати, щоб ще раз до них звернутися, але вже конкретно до Офісу охорони культурної спадщини, щоб вони проконтролювали. Тому що, враховуючи, ми в листі в першому їм на це зазначали, що воно знаходиться на території історико-архітектурного нашого і заповідника, і все. Тому всі такі встановлення, навіть тимчасові, вони мають отримати погодження центрального органу охорони культурної спадщини. Чи зверталися, чи були якісь, тобто в тому листі не зазначено. Ну, щодо виставки, ну, тут добре, що вони проводять виставки, але нас трошечки в іншому плані цікавило це питання.
Дивіться, ми, власне, в своєму зверненні на минулій комісії, так, зверталися до міського голови, а нам відписала Галицька адміністрація, розумієте? Щодо надання пояснень нехтування чинним пам'яткоохоронним законодавством, то, що ви говорите, представлення дозвільних документів на розміщення. Ні документів про розміщення даних об'єктів нам не надали копій, ні, власне, відсутніх провести демонтаж. Ну, нам просто сказали, що тимчасові конструкції про три виставки, які були, і що кошти, виявляється, за ті виставки були для постраждалих через війну арт-інституцій, але також, зокрема, фінансову допомогу отримує Чернівецький обласний музей. Але ні одного документа немає в цьому поданні від голови районної адміністрації. Тобто це такий документ, знаєте, ну, написала я комусь лист в тому. І то, отже, на пропозицію пане Ганни, та звертаємося в управління, як там, охорони культурної спадщини.
Воно вже офіс спадщини.
Так, пані Тетяна, вона там Багакіна. З прохання ще раз, так, ще раз з таким самим, зі всіма тими законами, як ми зверталися до прописати до, прошу? Так, і спитати, що доки, власне, ми дуже просили про документи, дозвільні документи на розміщення тих контейнерів. Нам не надали жодного документа. Просимо ще раз надати документи, хто дозволяв установити. Так. І чи вже, якщо вони кажуть, що вони, якщо тут вже брати цей лист до уваги, вони тут кажуть, що чекаємо на повідомлення, що робити далі, це було 7 числа, так, лист прийшов, то чи вже вони знають, що робити далі з тими конструкціями, що просимо також, якщо немає дозвільних документів, про демонтаж. І ще мене би цікавило, чи ми можемо таки просити все-таки надати документи про ті кошти, які зароблені, і куди можемо таке просити, Зоряна? А що, як вже нам сказали, що ті кошти на постраждалих, то саме на арт-інституції, то нас цікавить, на які арт-інституції?
Ми це вже писали все. Так. Які саме документи, яким саме арт-інституціям надали кошти, і які кошти були за 23 вересня, жовтень 23 року. Але ми, як мені наскільки пам'ять, ці металеві контейнери не у 23-му році були поставлені, а до війни точно. І це можна також, напевно, загуглити і побачити проєкти, які там. Отже, звертаємося в управління охорони культурної спадщини міста міської ради про надання ще раз дозвільних документів на встановлення. Відповідаємо, що лист такий-то, такий-то не надав нам інформації на попереднє звернення. І питаємося, на які арт-інституції таки пішли ті кошти, бо нам то цікаво. Ну, тут написано, зокрема, Чернігівський обласний музей. Можна звернення Чернігівський. Можна звернутися в Чернігівський обласний музей, чи вони дістали зі Львова кошти на, ну, як вже так дуже, ну, на управління так вже. Отже, пані Галина, голосуємо за звернення на управління культурної спадщини про розширену відповідь на наше звернення. Голосуємо. Дякую. Ну, Василько, лист ми дев'яте розглянули до відома. І беремо до відома дев'яте питання про лист директора департаменту пані Галь. Голосуємо. Так. І десяте про лист відповідь директора департаменту соціального захисту населення Львівської обласної державної адміністрації КРУТ щодо створення безбар'єрного простору в Кизилор Львівська обласна науково-педагогічна бібліотека. Ми минулої комісії розглядали звернення від пані Оксани Кумецької про інклюзії. То що то є тут? Ні. І пропонували їй, щоб вона звернулася, і ми зверталися в департамент соціального заходу і в міську раду пані Оксана зверталася. Від міста є позитивна, ну, настільки усно, не усно, письмова відповідь не знаємо, але що готові до співфінансування по інклюзії. Знову зобов'язаний до створення закладу.
Якщо можна, я
Так, прошу, поки я ще хочу.
Так, поки ви дивитеся, значить, з того, що я розумію, то міська рада готова співфінансувати інклюзію, Але потрібно співфінансувати, власне, з обласною радою. Але знайти тих, хто може проводити це співфінансування в обласній раді, ми наразі не можемо. Нам наразі не вдалося. Управління соціального захисту, наскільки я розумію, відмовляється. Можливо, пані не є розпорядником.
Не є розпорядником коштів для виконання.
І, тобто, нам би треба шукати далі.
Угу.
До кого на якось, очевидно, потрібно звертатися далі до когось, хто би міг підказати, де ці кошти на інклюзію можуть бути заховані.
То не музей, то бібліотека.
Треба було нам Івана Петровича перепитати цього.
Дивіться, ми можемо, власне, так як ми говорили про фінансування Вербицького меморіалу, звернутися на бюджетну комісію.
До речі, так.
На бюджетну комісію, щоб... Прошу? Так, на нашу бюджетну комісію, щоб знайшли фінансування по інклюзії на Долеб'яника.
Угу.
А в нас ще є та комісія така по інклюзії, що Миляна очолює. Є в нас вона офіційна чи ні?
А в нас є та комісія чи немає? Бо я її не знайшла.
Вона офіційна чи ні? Нема? Неофіційна.
Нема, нема.
Тобто на бюджетну комісію.
Це на бюджетну комісію. Це,
Угу.
я думаю, що так можна написати, що міська рада готова співфінансувати інклюзію в бібліотеці і просимо вас вишукати можливість долучитися до того проекту згідно з законом.
Угу. На співфінансування.
Це закон передбачає необхідність доступного простору. Та, і ми не можемо це знайти, а
Чи в департамент фінансів також ще звернутися?
та можна паралельно.
Так.
Та, паралельно департамент фінансів і комісія, бюджетна комісія.
І ми можемо ще відписати пані Оксані, що ми звернулися, що нам прийшла відповідь, Мар'ян, звернутися до директорки бібліотеки, що нам прийшла відповідь та повідомити інформацію, що прийшла відповідь з департаменту соціального захисту.
Так, обов'язково повідомити інформацію.
І ми звернулися до бюджетної комісії, до департаменту фінансів. Хай буде, хай буде, хай вона знає, що ми, та, що ми
Ну, та чого не треба? Та треба, її, наскільки я знаю, її запитують люди, що робиться, цікавляться.
та.
Тобто хай це покаже.
Що ми її проінформувати. Інформуємо, що на комісії прийняли рішення звернутися до комісії бюджетної і департаменту. Так. Голосуємо. Дякую. Чи є щось в різному у вас, пані Галя?
Ні.
Немає.
Не працювала.
Ще хочу таке зазначити півхвилинки, що все-таки в нас згадався мені музей Самбірщина, що ми також говорили про фінансування, і щось треба до пані Олі Білас подзвонити, що в неї з тим балконом, який падає в будинку історичної спадщини.
Бойківщина в Самборі, я вже вибачайте. І що не я впевнена, що він ще не відремонтований і є загрожою в пам'яті. А ми сьогодні почули в бюджеті, скільки мільйонів видано на Палац мистецтв у 2024 році. Це бібліотека. То не є музей. Так. То інакше. Ми говорили про балкон, ремонт балкону, щоб в них була відповіді, що немає коштів. Розумієте, це в департамент культури. На ремонт балкону коштів немає, а на палац мистецтв 18 мільйонів. На підвісні стелі і на всяке все. Ну, туалети то добре і ліфт прекрасно. Дякуємо за увагу. Дякую, пані Ганно, за присутність. Дякую всім за роботу. Пані Галино, Мар'яно, Зоряно, дякую.